Не робіть вікна до самої підлоги на першому поверсі. Не робіть, бо доведеться робити ось так. Заклеювати скотчем доведеться вам оце все. Знаєте чого? Я вам розкажу. Того, що поруч з нами поселився сусід, живе он там, на отому стовбі. Приходить і дзьобає вікна. Дзьобає настільки сильно, що розбиває собі клюв до крові. Він бачить своє відображення отут, в тих вікнах. Незалежно, чи там, е, це звичайне скло, це не подумайте, ніяке там не, не дзеркало, нічого. Ну, реально він бачить своє там відображення. І б'є дуже сильно, настільки, що розбиває навіть собі дзьоба. От ми вже нас зазняли там кучу відео, що він прилітає до нас, бо ми меблі для немовлят робимо і продаємо. Що це, типу, наш там е, кур'єр. Всі ці, ну, але реально це вже не шуточки. Це приходить, розбиває собі дзьоба настільки, що кров. Що кров, ми всі вікна мусимо позаклеювати от в, е, картоном. Тут, бачите, злізло вже здер. Треба сьогодні знову поновити. З того боку в нас там ще є одні двері теж. Ну, хотіли зробити, щоб гарно було, щоб були по-сучасному вікна до підлоги. Приходить, бачить своє відображення і б'є. Бачите, отут так само. Частину он здержа. Так що дивіться, щоб у вас не було такої проблемки теж.